Доброго дня, Олександр, компанія «Eco_module» на зв'язку. У нас сьогодні невеличка екскурсія на наше виробництво. Покажемо, які проекти ми зараз будуємо, і там деякі цікаві речі розповім вам про будинки. Наразі підготовлений до відправки двомодульний будиночок на 40 метрів квадратних. Це одна частина його, і інша частина трошки далі стоїть. Зовнішнє оздоблення цього будиночку — комбінація метал з деревом. Тут у нас хлопці роблять міжкімнатні перестінки. Використовуємо такий пиломатеріал, він весь в червоному кольорі, бо все дерево обробляється вогнебіозахистом. Ходімо далі. Наступний на відправку буде будинок на 80 метрів квадратних. Це одна його така частина. Отак у нас виглядає обрешітка під оздоблення, строгана дошка, оброблена. Це гідроізоляція, робиться вентиляційний канал, потім монтується оздоблення. Стоять у нас такі спеціальні ванни для того, щоб обробляти дошку вогнебіозахистом. Там у нас будиночок 66 метрів квадратних, це оздоблення метал і дерево, комбінований теж. Так, далі. Це будиночок у нас на 48 метрів квадратних, ще чекає, хлопці тут будуть приступати до внутрішнього оздоблення. Ходімо далі. Так, це друга частина каркасу будинку, який буде першим теж на відправку. Це будиночок на 80 метрів квадратних з двоскатною кришею, теж готується під наружне оздоблення.